На цих кадрах херсонські рятувальники гасять пожежу. Участь у процесі бере робот «Шарк», розповідає фахівець сектору безпілотних систем і робототехніки Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС України у Херсонській області Сергій Жигін. У прилада є система самоохолодження. Також до нього можна встановити додатковий пристрій, наприклад, дозиметр, щоб вимірювати рівень радіації на безпечній відстані.
Він використовується тоді, коли є загроза обвалу конструкцій або дуже сильна температура, високі температури, в яких пожежні фізично не можуть підійти до вогню і здійснювати гасіння. Саме в таких умовах довелося застосовувати у місті Херсоні. На пункт зв'язку частини прийшов виклик про сильне задимлення та пожежу в нежитловій будівлі. І коли рятувальники прибули на місце, виявили, що немає можливості підійти через високу температуру в ту будівлю зайти, і було сильне задимлення. Через те було прийнято рішення залучити саме цей робот пожежогасіння «Шарк», щоб не наражати на небезпеку особовий склад. В габаритах він десь метра 2 на метр, має обладнаний різними камерами і тепловізором, за допомогою якого можна визначити температуру пожежі і тим визначити, скільки, наприклад, стволів подавати туди. Ще додатково в нього є відвал, який дозволяє розгортати якісь завали, плити бетонні. Так само є приклади, коли використовують, допустимо, треба відтягнути різко, швидко машину з дороги.
Роботизовану техніку використовують також під час розмінування територій, говорить Сергій Жигін.
Робот розмінування, який піротехніки застосовують у випадках, коли потрібно пройтися територію. Він на гусеничному ходу, що для нього є безпечно, він для цього призначений. Так само обладнані камери і рукою для різних маніпуляцій. Це дозволяє знищити вибухонебезпечний предмет на місці, доставити туди якийсь боєприпас і тому подібне, або перемістити його. Вони пришвидшують процес розмінування, тому що коли є обстеження, є відомо, куди нам іти і що розміновувати, ми швидше приймаємо рішення, як його ліквідувати, як знищити на місці і як до нього підійти.
Безпілотні літальні апарати застосовують під час розмінування полів та лісосмуг, розповідає Жигін.
У нас нещодавно на озброєнні з'явився Коптер з магнітометр, який ще більше і ефективніше дає результати по обстеженню території. І за допомогою магніту в нього є сканер, який сканує ділянку, тобто менше залучення піротехніків, не наражаються вони на безпеку.
Окрім наземних дронів, рятувальники використовують також підводні безпілотні системи.
Підводні дрони використовуються нашими піротехніками для обстеження акваторії річок та озер на території Херсонської області і дозволяють нашим водолазам, саперам здійснити обстеження.
Роботизована техніка дозволяє убезпечити особовий склад, говорить фахівець.
І тому застосування саме роботизованих комплексів дає можливість відвести особовий склад на деякий час, коли є така загроза, наприклад, авіаудару, але продовжувати роботи з ліквідації наслідків там пожеж, руйнувань і тому подібного за допомогою пульта керування і робота. На даний час неможливо повністю замінити роботу рятувальника роботизованою системою, але вона працює в допомогу для мінімізації ризиків їхньому життю.
Оксана Хлібус, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.